Привіт, любі мої українчики! Це відосик із з-понад берегів Tahoe Lake, Tahoe озера. Ось так воно виглядає. Ми дісталися вершини, якоїсь помірної вершини, бо там іще трішки є підніматися, але ця вся фігня полога, і по ній проходить велосипедний маршрут. То по ній дуже довго треба буде йти, щоб дістатися самої-самої якоїсь вершини. Тут дорогою ми достатньо бачили таких от краєвидів. Це озеро виглядає просто якоюсь мініатюрою. Не знаю, що там на тому березі розташовано. Там от видніються якісь споруди внизу. Очевидно, там можуть бути якісь лижні курорти, тому що стежки чи там ті трейли зрізані, як ці лижні траси. Що, ми тут трішки перекусили. Сьогодні трохи холодно. Не знаю, скільки градусів. Сьогодні максимум мало бути 14 градусів. Тисуля там змерзла сидіти в цьому рюкзаку. Вікуся вдягнула рукавички, шапку в оригінальний спосіб поверх бейсболки. <laughs> Так тепліше. Тепер ми будемо шукати стежку назад, пробиратися по цих незайманих хащах. Тут ця частина, де ми зараз знаходимося, вона як заповідна. Там ми бачили знаки, де уряд попереджав про це, що ця вся територія вона належить уряду, і щоб, не дай Боже, тут нічого не робили дорогою. Тут така дика природа, тобто тут дерева валяться і так і залишаються. Тут також живуть ведмеді і вся інша дичина, яка тільки живе в цих краях. По Америці тут цієї дичини дуже багато. З тих часів, як сюди потрапили європейці, мабуть, мало що змінилося. Може, кількість змінилася, але так, Тиса залізла <laughs> на плече. Що, Тисуля? Тисуля.
Що, вже так змерзла, що, напевно, готова йти пішки, чи що?
Готова грітися. Готова грітися на плечі. На плечах. Там от вище велосипедний маршрут. Тут от видно, як вони спускаються вниз. По цій стежці виїжджати вгору незручно. Це те спускатися самий кайф. Вони тут вкатали її, мабуть, попереднього дня, бо сьогодні ми тут нікого не бачили із велосипедистів.
І що, цей маршрут він нормально прокатаний. Бачите, тут каміння, мабуть, хтось навмисне вкладав. Тут ентузіастів дуже багато. Ясно, що воно природнім чином тут так не з'явилося. Ентузіастів тут вистачає, які люблять природу і проводити тут час. Тому, очевидно, хтось із них то робив. Ну, або може тут і ці паркові рейнджери. Тут та сама історія. Йти вниз набагато легше, ніж вгору. Із дерев тут сосни, що дуже дивно. Тут сосни і, мабуть, смереки. Ото от смереки, на вигляд, як українські смереки. Вони тут виживають на цих висотах.
А, далеко від
А нижче були також сосни. Тут, вон сосна. Як не дивно, це висота понад 2000 метрів над рівнем моря. І вони тут виживають. Якимось чином їм вдається то. Бо в Україні, в Карпатах ви сосен не зустрінете. Там тільки смереки, там тільки або ця альпійська сосна, яка нашому брату-емігранту завдає клопоту на маршрутах, коли треба підноситись десь там. Вони в неї потрапляють, ну і там дуже тяжко, особливо взимку, коли гілля тримає шар снігу, і під цим шаром снігу пустоти. Пустоти знаходяться гілля цієї альпійської сосни. Ну, тоді справді дуже важкі часи, щоб підноситись. Це все виглядає дуже древнім. Тут багато дерев, яким багато-багато років. Ось такі краслаті, поріщі мохом. Тут є за що оку зачепитися. І дивитися на це супер приємно, особливо дорогою вниз. Дорогою вгору це було складно, тому що висота набиралася. Ну, цей маршрут недовгий. Ми тут потратили близько 2 годин, щоб піднятися. А тисуля біжить. Хвоста задерла, надула. Так, загрозливий звір, так як бурундуки. <laughs> Так як білки і бурундуки, приблизно такого самого масштабу хижак. <laughs> Так.
Дурна, як вгору йти, так я манала. А тепер, коли вниз, така, ну я пройдусь.
А. <laughs> Так, вгору йти нема дурних. Ну, точніше, є, вона нормально там вгору пройшлася.
А от вниз посиділа в рюкзаку. Тут собака біг, собака мене обгавкав, був такий лабрадор. Він там гавкав, але видно було, що він дружньо гавкав, бо він прибіг, обіг мене по колу, застрибнув на мене, облизав мене. Він кота занюхав, то його це дуже добряче спантеличило. Поки що ми тільки зустріли одну пару на цьому маршруті із тим лабрадором. Ми спочатку підносились вгору, а потім спускалися вниз. Сьогодні п'ятниця. Сьогодні п'ятниця, робочий день. Вчора в нас був June якийсь teen, 18, June 14. Це свято, коли в Техас ввели урядові війська, щоб ці урядові війська зачитали населенню, що війна закінчилася з перемогою цих, не знаю, яких там штатів, демократичних штатів, чи, ну, не конфедератів. І рабство скасоване, бо в Техасі вони війну програли, але своїм рабам забули повідомити, що рабство вже скасоване і що вони тепер вільні. Тільки через 2 роки після того це здійснилося. І це свято дуже молоде тут в Сполучених Штатах. І воно було в середу. В середу. Чи в четвер? Ні, в четвер. Це свято було в четвер, бо сьогодні п'ятниця. Як відомо, у мене п'ятниця вихідна. Ну і Вікуся взяла в себе вихідний. Тому ми сьогодні тут разом. Разом споглядаємо це древнє озеро на височенній висоті. Це озеро Тахо, навколо нього немає ніякої промисловості. Ніхто якісь ліси не рубає, тут ліси взагалі до сміху доходять. Вони рубають ліс, там десь в низинах навколо людських поселень, частково для того, щоб прорідити їх, щоб полум'я не поширювалося дуже швидко, і щоб пожежники могли хоч якось його зупиняти. Не повністю, а частково. Сьогодні в нас в таборі, в цьому кемпінгу, нам заборонили розпалювати вогонь, тому що тут вітер дуже сильний. Підійшов наш наглядач цього нашого кемпграунду і повідомив нам про це. Шкода, звичайно. Може, нам вдасться викрутитися, запитати треба буде, чи для приготування їжі можна його розпалити, той вогонь. Можливо, таким чином. У нас там є якісь ковбаски, які можна було би посмажити.
Бо тут такі двоякі заборони. Готувати їжу заборонено, а точніше не готувати, а палити вогонь заборонено, а готувати їжу на вогні можна. Ці дерева просто такі, як з картини якоїсь. Такі вони покручені. Тут можна просто зависнути, не знаю, годинами просто сидіти і дивитися. Ага, а ось один із таких знаків. Cutting unit boundary. Тобто це межа одиниці цього зрізання. Do not cut beyond this sign. Тобто не можна зрізати. Це, мабуть, вказівники цим рейнджерам, тому що рейнджери, вони прорізають стежку. Прорізають стежку. Дерева, які падають на стежку або ростуть поруч із стежки, то їх зрізають. Тобто дорогою тут. Ти куди?
Ти знаєш що? Вона не хоче на сонце. Вона бачить, що там сонце з'являється на стежці і каже мяу, і не йде.
Зачепилася. Що ти, тисуля, така заведена? Ось. Ну ось сліди, коли вирізають дерева, тут ще вони для чогось сіточку на пеньочку випиляють, може, щоб він не проростав заново. Ось знову камінцями вистелений поворот. Сніг на вершинах. І це у нас якесь 20 чи 20 червня, мабуть, сьогодні. Червень місяць, вершини в снігу. Це дивовижно. Минулому році ми, здається, тут були не в червні, а десь в липні. То снігу на вершинах не було. А зараз воно ж сніг іще є. Тобто це перше, що ми помітили, коли сюди приїхали. І було дуже дивно. Хоча повітря холодне. Тут повітря градусів 14 тепла. Тобто в мене руки мерзнуть, мені треба якісь рукавиці теж на руки. Просто по цих Каліфорніях в мене ніяких рукавиць, окрім лижних, немає. Це Вікуся запаслася рукавичками. Стежка петляє. Вікуся пішла десь назад, видно, заплуталась із тою тисою, із повідцем. Ось повалені дерева. Ніхто їх вниз не тягає, і ніхто їх тут не зрізає для того, щоб щось з ними робити. Палити, розпалювати. Не для обігріву. А от це було просто величезне дерево. Гляньте, які масштаби цього стовбура, його хтось зрізав.
Ось такі ось у нас прогулянки. 2 години вгору, 2 години вниз. Надивилися на все, що хотіли надивитися, на зломані дерева, на цей дрібний якийсь кущ, який росте, на смереки, на сосни. Вигуляли кота. <laughs> Вікуся вон там йде, і кота за нею слідом. Прикольна кота. Ця тиса, вона взагалі неймовірна. Вона відчуває себе членом зграї. Вона думає, що ми коти, такі самі коти, тільки якісь дивні. Ну що ж, це кінець цього відео. Всім успіху, любіть природу, ходіть в гори. Ходіть в гори. Як одне дерево, там вон вітром хитається. <laughs> Гойдає вітер дерева. Так, добрячий вітер. Ходіть в гори, любіть природу. Природа — це дуже класно, тому що треба могти, так як ці американці, вижити в дикій природі і в люті якісь часи, в часи якихось блекаутів і інших негараздів. Ця вся зомбі-культура, вона тут недаремно така розвинена, тому що масштаби цієї країни і ця цивілізація, яка прокладена якимись маленькими ниточками цих хайвеїв, фрівеїв поміж гори, вона тут дуже добре відчувається, наскільки коротка відстань між життям і смертю, раптом що піде не так. Тому дика природа, вона дає зрозуміти, наскільки треба цінити життя, треба цінити момент, насолоджуватись життям, не займатися якимось тим, чим можна не займатися. Наприклад, якимось там сільським господарством, домашнім господарством, так як то роблять мої батьки. Тому що можна заповнити свій вільний час ось таким. Ось ми вийшли на чергову галявину. Тут стежка петляє по колу.
Вітер дме. Вітер дме, він обсушив мені губи. Я не взяв помаду із собою. Озеро. Озеро просто велетенське. Масштабів неймовірних. Он сосни стоять просто на схилах. Ростуть, наче одна частина від сосни. Вітер, видно, дме постійно із одного напрямку. Так. Тисуля вже набігалася, вона вже в рюкзаку. Спускаємося вниз. Бувайте!